За цей час для мене змінилося коло друзів, коло знайомих, коло людей, які оточують. Багато друзів не розуміють того, чим ми займаємося, але більше всього допомагають і більшість підключається до цієї допомоги. Багато, знаєте, всі кажуть, а що держава повинна, а що держава повинна? Да, держава повинна. Ну, держава не прийде, не підтримає, держава не прийде, не запитає, що треба. Держава не прийде, не підскаже. Держава може зробити свої функції на те, що вона може зробити. Все інше – це вже, ну, якби, місія волонтера. Волонтер – це не просто робота, волонтер – це за покликом душі.
Сьогодні Ірина Коцюба опікується родинами, які втратили чоловіків на війні, шукає для них меценатів, консультує, де і як можна оформити пільги та допомагає вирішувати інші, болючіші проблеми.
Допомагали сім'ям, допомагали дітям. Саме важко було б допомагати дітям. Бо як дитині пояснити, що папа на війні, коли дитина чекає папу кожен вечір, це було дуже важко. Потім почали йти двохсоті. Це було ще важко, бо ми не знали, що казати дружинам, що казати батькам, ми не знали, що казати дітям. Тим паче, коли ти не психолог, ти розумієш, що ти не маєш права взагалі щось запитувати і щось казати і радити. Вже почали привлікати психологів, фахівців тих, допомагали, починали допомагати хлопцям, потім допомагали їх сім'ям. Тепер більше моя увага приділяється сім'ям загиблих, тому що їм зараз набагато важче, тому що, знаєте, ну, да, держава допомагає, тут немає що сказати, і грошові виплати, і така допомога, але в кожного є свої нюанси. Кожна сім'я – це по-своєму. В того там одна проблема, в того своя проблема. І коли вони втрачають своїх самих рідних, а такі є сім'ї, у нас багато по Житомиру таких сімей, в яких був один син, і вони вже не знають, раді чого йти далі. Їм пояснюють, що є для чого жити, у вас є, і в них немає ні внуків, нікого не залишилося. Оце саме важко, бо не знаєш, яке слово допомогти.
Інколи Ірина Коцюба свій мобільний телефон заряджає кілька разів на день, адже по допомогу до неї звертаються не лише жителі міста та області, а й з усієї України. Усім треба пояснити і розказати про права, земельні ділянки, пільги і державні гарантії. І головне, як їх вчасно отримати, каже Ірина Коцюба.
Розказуємо про все, що запитують хлопці, дзвінків за день безліч, консультацій безліч. Навіть от вчора прийшли хлопці, приїхали. 30-та бригада – це наша сама любима, сама проблематична бригада, скажімо, і на сьогоднішній день, і на той день. Приїхали і кажуть, у нас немає УБД.
Почали дзвонити, УБД є, все нормально, просто їм не доносять інформацію. Сама проблема у нас на сьогоднішній день те в комунікації. Якщо б вже і центр працює, вже і всі підключаємося, вже всі волонтери між собою працюють, вже стараємося, щоб між собою знали всі інформацію, допомагали один одному, координували свої дії, вже якби все настроєно, все хорошо, хлопцям не доносять, в частинах не розповідають. Оце саме більш проблематично. Багато дуже запитань це по оздоровленню, по лікуванню і по землі. Бо всі сміються, що да, 2 на 2 в нас буде, як хлопці кажуть, а це саме обідно, коли вони таке кажуть. Ми їм кажемо, що є, пишіть, буде, не все зразу, але потихеньку все щось буде. Кажуть, квартиру нам обіцяли, немає, там земельну ділянку обіцяли, в нас немає. Я кажу, ну, знаєте, не все зразу вже буде, потихеньку.
Ірина Коцюба почала займатися волонтерством з перших днів АТО. Збирала та передавала речі та їжу військовим, підтримувала їхні родини, відвідувала поранених у шпиталі та возила допомогу на Житомирський військовий полігон.